Солом'янський районний суд Києва визнав Вадима Чучковського винним у порушенні митних правил. Колишній заступник начальника управління державної охорони проходив у справі про начебто спробу незаконного вивезення понад 38 мільйонів євро з Росії для президентської кампанії в Україні у березні 2019 року. За версією сторони з обвинувачення, ці кошти начебто могли бути використані для фальсифікації результатів виборів. Суд визнав Чучковського винним і призначив йому грошове стягнення у розмірі більше 500 мільйонів гривень. Захист затриманого раніше наполягав, що справа базується начебто на неперевірених даних. Більше про перебіг судового засідання почуємо від Миколи Величковича, народного депутата від фракції «Європейська солідарність».
Щойно засідання в Солом'янському суді, яке закінчилося, показало, наскільки йде замовність всіх тих засідань, рішень судів. Коли під час засідання ні представник митниці не може пояснити, а де ж ті гроші? Чи хто ж отакий той російський, чи представник країни-агресора, який ну, це все робив? І не може пояснити, не може сказати, і намагаються уникати відповіді на запитання. Коли суддя в своєму рішенні після того я сказала, що не можуть ні знайти ні коштів, ні знайти, хто це передавав, чи були ті гроші, суддя не може пояснити, чи є. По тих даних, які митниця не може представити, що є, вони апелюють, що це по фотографії нібито це є гроші, експертизи немає, підтверджень немає, сама справа через 6 років порушена нібито через надані матеріали російських ФСБшників. Стоїть питання, на кого суд працює. І відповідно це стає однозначно видно, що це є замовлення. Тим більше неодноразово фігуранти судів, ну, фігуранти в лапках, вибачте за такий термін, казали, що їм в СІЗО казали, дасте покази, будь-які покази на Петра Олексійовича Порошенка, і у вас все буде добре, у вас ну, все буде добре. Це прямим текстом було заявлено, адвокати про це говорили, і судді не реагують на ці заяви, на ці звинувачення, ну, і це злочин. Фактично обмовити людину, це є злочин. На це не реагують, і тому такі по 400, по 500 мільйонів застави. В чому є парадокс?
Урядовці, члени владної команди, яких підозрюють в корупції на мільярд. Зокрема, останній приклад – це Чернишов, віце-прем'єр-міністр, якому суд призначає 120 мільйонів, хлопцям по 400, по 500 мільйонів, а віце-прем'єру 120 мільйонів. За нього вносять невідомі які там люди заставу, і його навіть не відсторонюють від його посади. Тут тримати в СІЗО, а тут тримати на посаді, не відсторонювати. І що це? Що це не як політична розправа над опонентами і прикриття корупційних злочинів представників своєї владної теперішньої зеленої команди. Це є доказ того, що влада намагається нищити своїх політичних опонентів. Влада намагається знайти будь-кого, хто міг би обмовити, навіть військових, удошників, які під погоном, під присягою, їх заставити через різними шляхами обмовити п'ятого президента і таким чином просто знайти момент дискредитації своїх політичних опонентів. Чому оцей суд, який зараз був, це є такий показовий? Суд, на якому немає аргументів, немає фактів, немає доказів, пробують легалізувати нібито якусь подію, на якій будуть будувати наступні політичні якісь судилища. Тому кажу, це той етап судилища над політичною опозицією, який ми всі спостерігаємо, і, до речі, не тільки в Україні спостерігаємо. Наші міжнародні партнери трошки здивовані, трошки це так, м'яко кажучи. Урядовці, корупціонери на своїх посадах, у них все добре, вони знищують на своїх посадах свої злочини, а військовим, які під присягою, які воюють, які так далі, які часто їх забирають з їхніх підрозділів, змушені сидіти в слідчих ізоляторах. Кому це потрібно?
Ну і варто нагадати, що наразі тривають судові процеси щодо декількох колишніх офіцерів управління державної охорони, яким закидають начебто перевезення цих самих коштів з Російської Федерації під час передвиборчої кампанії виборів президента у 2019 році. За словами адвокатів, докази слідства ґрунтуються начебто на флешці із матеріалами Федеральної служби безпеки Російської Федерації. На хвилиночку. І якщо застава віце-прем'єра Чернишова, як сказав пан Величкович, от я конкретно цифри зібрав, 120 мільйонів гривень, то, до прикладу, застава офіцера Вадима Чучковського 350 мільйонів 164 тисячі гривень. Руслана Крамаренка 360 мільйонів 332 тисячі гривень. Ну а Сергія Волевича 350 мільйонів гривень. Разом ця сума сягає понад 1 мільярда і 60 мільйонів гривень.
Зараз ми намагаємось зв'язатися із адвокатом Іллею Новіковим. Він уже з нами на зв'язку. Хочемо розпитати його. Пане Ілля, вечір добрий.
Добрий вечір.
Як би ви оцінили рішення Солом'янського районного суду Києва, який визнав Вадима Чучковського винним в порушенні митних правил?
Ви розумієте, це очевидно, що не Чучковський цікавить людей, які спланували цю історію. Вони знають, що незалежно від того, що б там написав суд, який там штраф 19 мільйонів чи 19 мільярдів, це і так без значення, це просто слова на папері, бо в нього немає ні того, ні того. А цих людей, ми знаємо, що це за люди, це Державне бюро розслідувань, і їх цікавить штучно створити судове рішення, яким вони будуть розмахувати і казати, що дивіться, суд встановив, що там були гроші. Вони мають на увазі цю справу, де вони розслідують ФСБшну флешку. І хочу сказати, що Порошенко в березні 2019 року отримав гроші на вибори не від кого-небудь, а від Путіна безпосередньо. І в них була проблема, я нагадаю так для контексту, що 12 лютого президент Зеленський підписав указ про санкції проти Порошенка. 13 лютого або 14 у нас почалась процедура розморозки тої вугільної справи, якою вони гралися наприкінці 2021 року, де вони хочуть сказати, що Медведчук і Порошенко разом торгували вугіллям з терористами. А 18 лютого з'явилася ця ФСБшна флешка. Тобто ці події, вони йдуть дуже, дуже кучно. І їхньою проблемою з самого початку було те, що флешка в них була, а грошей в них не було. А неможливо створити кримінальне провадження з будь-якими перспективами, дотягнути його хоча б просто до суду, не те, що там до підозри чи до обвинувального вироку. А потрібні гроші, бо без них ніяк. А гроші нема де взяти. Тобто на флешці в них є щось, що вони називають грошима, хоча слідчий зобов'язаний був писати, що це предмети схожі на гроші, бо він не може цього перевірити. І тому, щоб цю проблему вирішити, вони вирішили створити таке штучне судове рішення. Тобто, на підставі чого суддя виносив рішення? До СІЗО, коли Вадим Чучковський я при цьому переконаний, що так його треба було звати, коли він вже був заручником, коли йому вже обрали цю шалену заставу 360 мільйонів. До нього в СІЗО у квітні 25-го року прийшла така певна інспектор з митної служби, яка в якості понятих залучила двох громадян, яких місце проживання зазначено тою самою адресою, Дегтярівська, 13. Тобто вони проживають у СІЗО. І що це означає, я не знаю, але, скоріш за все, це означає, що вони там сидять. Або вони охоронці, з якихось причин записали, що вони проживають на місці праці, але це і так незаконно, бо співробітники правоохоронних органів не можуть бути понятими, це виключно. І вона склала протокол, абсолютно фантастичний, де написано, що Виявлено на матеріалах кримінального провадження факт контрабанди. Факт контрабанди виявляється виключно в тому місці, де виявлено, наприклад, якщо на митну територію заїжджає вантажівка і в неї якась контрабанда. Про це складається такий протокол. І саме для цього поняті потрібні, бо вони фіксують, вони не сидять і не дивляться, як інспектор складає протокол. Вони фіксують, що там дійсно було щось вилучено. В цьому протоколі нічого не вилучено. В цьому протоколі написано, що до митниці надійшов лист з ДБР, і ДБР впевнено, що 6 років тому в Україну незаконно завезли 38 мільйонів євро. І інспектор це виявила, інспектор склала цей протокол, і цей протокол абсолютно божевільний. Без адвоката, без нічого. Тобто до людини просто прийшли в СІЗО, витягли її з камери і сказали, ми до вас складаємо протокол, що ви контрабандист. Де, що, як, нічого. Просто підпишіть отут. Не буду підписувати. Добре, без вашого підпису також годиться. І це все зайшло в суд. Всі розуміють, що питання не в Чучковському. Ще раз, це не про Вадима Чучковського, при всій повагі до нього. Це про Петра Порошенка і про те, що зараз суспільство, яке абсолютно не про те хоче думати, суспільство має на голові війну, суспільство має на голові складну політичну ситуацію з тим, що ми втрачаємо підтримку союзників, і поки суспільство дивиться в іншу сторону, слідчі, ДБР, і все це відбувається на чолі з новопризначеним прокурором Кравченко, генеральним прокурором України, який цю ситуацію не створював, але оскільки він отримав її спадщину, це тепер його ситуація. Це тепер він відповідає і за те, що в нього в СІЗО перебувають люди в якості заручників, тобто які призначені застави з конкретною метою донести таке меседж до них чіткий, що ви під цими заставами в СІЗО сидитимете, поки ви не дасте показання проти Петра Порошенка. Нас все інше не цікавить. Ви нам не цікаві, Чучковський нам не цікавий. Просто скажіть, що ви, вони водії, розумієте? Вони, навіть якщо там щось було, вони не могли нічого побачити. Навіть якщо версія слідчого була вірна. Він це знає, слідчий. Водії це знають. Суддя, який призначав ці застави, і судді апеляційного суду, які визнавали їх законними, вони всі це знають. Вони знають, що це водії, що до них не може бути питань. Тим не менше, ця ситуація відбувається на очах суспільства. Вони просто не бояться. І саме тому я вважаю, що наша теза про те, що Андрій Портнов помер, але справа його живе, ну, вона має під собою певні підстави. Може, там була певна така ситуація розгубленості після новин про те, що Портнова застрелили, але схеми портновські за своєю структурою, портновські за своєю задумкою, коли є суддя і слідчий, є прокурор, там все в цьому трикутнику все це відбувається. І вони так само, як ми бачимо, працюють і сьогодні.
Пане Ілля, яким буде подальший розвиток цієї справи? Чи може бути рішення суду піддано апеляції?
Ну, це залежить від Вадима Чучковського і його захисту. Я представляю Петра Порошенка. Ми цю ситуацію, очевидно, цікавимося з тих причин, про які я сказав, що ми впевнені, переконані на 100, на 200, на скільки хочете відсотків, що це просто ситуація, яку вони створюють штучно в рамках підготовки нових обвинувачень проти Порошенка. Тому ми за нею спостерігаємо. Ми, очевидно, якщо захист Чучковського нас про це попросить, ми будемо допомагати, але поки в цій справі і в усіх інших справах, в тому числі в тих, про які я нагадаю, що формально були підставами, на які посилався президент Зеленський, пояснюючи, чому він провадив санкції проти Порошенка, єдиною лінію різних слідчих є заперечення, що вони щось мають проти Порошенка. На всі наші клопотання, на всі наші заяви відповідають, що ні, до Порошенка нема питань, тому ви його адвокати, в цій справі ніхто, і ми з вами спілкуватися не будемо. Тому ми уважно спостерігаємо, ми, як бачите, готові виходити до суспільства і коментувати цю ситуацію, як ми вважаємо і правильно коментувати. Але справа Чучковського формально поки що це справа Чучковського, а не справа Порошенка. Хоча розуміло, що слідчі хотіли б перейти до другого етапу цього плану.
Контекст зрозумілий. Пане Ілля, вдячні вам за інформацію і ваш час.
Дякую.
Адвокат Ілля Новіков був на прямому. І у нас буквально, пане Борисе, кілька хвилин залишається до фіналу нашої програми. Якщо у вас є бажання прорефлексувати цю історію, адже, вочевидь, будь-якою ціною влада намагається дістатися до якогось обвинувачення для п'ятого президента.
І вони намагаються і будуть намагатися. Вони намагаються в будь-який спосіб примусити тих чи інших людей дати покази на Петра Порошенка, проти Петра Порошенка. Причому незалежно від того, що потім з цього вийде і чи будуть вони адекватні, ну, як от те, що ми тут бачимо, ця історія, ну, вона певною мірою фантасмагорична і іронічна, тому що немає предмету, і ніхто не може довести його існування взагалі. Ну, по якійсь фотографії чи відео сказати, що є гроші, визначити їх ціна, а може там просто папірці лежать. Ну, навіть от уявити собі просто, це просто навіть, ну, з точки зору ще скажу, тут все виглядає фантасмагорично, але я сподіваюся, що принаймні, коли воно надійде принаймні до Верховного суду, Я не впевнений, що буде з апеляцією, але до Верховного суду воно, ну, просто з таким лайном, вибачте, воно просто його вивести його не можна, но до реального обвинувального вироку суду.
Ну так, ну ж Ілля Новіков вже сказав про це.
А інша справа, що я ще з 19-го року, здається, казав про те, що, ну, причому я робив це зауваження і в 18-му році, ще коли створював ДБР, я казав, що це помилка. Причому помилка не з точки зору того, що відокремили від органів прокуратури, відокремили слідство. Це якраз було справді, ну, дуже фундаментальне, правильне рішення. Але помилка полягала в тому, що слідчих прокурорів органів прокуратури, які в самій системі прокуратури вважалися самими концентрованими покидьками, от цих всіх покидьків перевели в ДБР. Ну, відповідно, маємо те, що маємо з точки зору того, що вони роблять. Причому це, ну, якщо подивитися всі скандали, які пов'язані з цією інституцією, то я казав, що іншого виходу, як повна ліквідація ДБР і переформатування всієї цієї інституції з абсолютно іншим підходом до набору співробітників, по-іншому вирішити проблему цієї інституції неможливо.